В мирний час Ігор Байсалов працював за кордоном будівельником, мав кохану дружину, виховував сина та донечку. Коли розпочалась повномасштабна війна, Ігор пішов добровольцем до 7-го окремого батальйону «Арей» 129-ї окремої бригади.
Познайомились на Інгульці, там ми 2 неділі прибирали, тренувалися, він нас вчив автомати чистить. Ну, там і познайомилися. Жизнерадісний, хороший, усміхнений хлопець, запам'ятався він мені.
Він прийшов добровільно, тоді формувалася рота добровольча, Української добровольчої армії. Він прийшов до нас записатися. Подивились, гарний хлопець, високий, здоровий, служив строкову службу, був сержантом, поставили на посаду командира відділення. Ну, почав служити. Вже навесні того року, чи влітку, не пам'ятаю, він одним із перших пішов з групою, яка приймала участь в визволенні Херсонської області.
Побратими, друзі та рідні згадують Ігоря як доброго, справедливого та життєрадісного. Розповідають, що не лише на фронті воїн виявив найкращі якості. Він був люблячим чоловіком і батьком, ніколи не здавався. Бойовий настрій – це його кредо і в мирному, і у військовому житті.
Пройшов Херсонську область, Запорізьку область, ну, в Донецькій області, на жаль, загинув. Гарний був хлопець, завжди усміхнений, завжди веселий, ніколи не втрачав оптимізму. Жаль, дуже жаль побратима.
Он был хорошим парнем с детства, ответственный, хороший отец, хороший муж, замечательный боец.
За Игоря только все хорошее. Жизнерадостный, всегда с улыбкой, любил жизнь, жену. Хороший сосед.
Ділилася теплими спогадами про нашого земляка, котрий віддав життя за наше мирне майбутнє, директорка школи, де навчався воїн.
Вимовляється ім'я Ігор Байсалов. У мене так тепло на душі. Дуже хороша дитина була. Ну, як учень вчився він гарно, але от як людина і трудолюбивий, і такий відкритий, і доброзичливий завжди.
Ворог відібрав життя криворізького воїна Ігоря Байсалова на 35-му році життя. Свій вічний спочинок наш земляк знайшов на кладовищі в Всебратському. Михайло Бистров, Андрій Славний. Цей день.